В 70-му році у мене таке вийшло пригода в моєму житті. Я із роботи, значить, їхав розжарений, а був дощ, із градом ішов дощ. О. І я ж поїхав так, в теніски легкий. А дощ іде такий, град холодний, холодний, страшне. Можна ж було взяти кудись заховатися, думаю, доїду додому. Приїхав, да ще ноги в бочку. От. Коротше говоря, ввечері температура. На другий день щось у грудях почало хрипіть, пищать. У лікарню пішов. От лікар каже, роздівайся, послухаємо тебе. Я роздівся, він каже, дихни. Ну, люди ж, може, дишать нормально там, сауда. А я ж воздуху набрав, повітря, да. Як диханув, він трубку кида, каже, в тубдиспансер я вас направляю. Я говорю, да що ви? Що ж у мене таке, я тут усього 3 дня? Каже, там вам скажуть. Я пішов мигом вже на другий день у тубдиспансер, це страшне ж діло, ви що, легке вже, конець світу вже, погибаю. Приходжу, вона, лікар каже, а ну дихніть. Наділа наушники, каже, а ну дихніть. Я ж теж. Як дихнув, каже, труба, їдь така на байкове кладбище. Моряк, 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 Черноморець, кок. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от родной земли. Ей скажут, она зарыдает. Не, ну симпатичный парень, видите, здоровый, да. Слышишь? Ну ты покатил бы эту штану. Ото хіба тільки покотив би. І видиш, який живіт, а знайшли плавки на його, а мені ви не можете знайти. <laughs> Не йде. Ужас.
Надо специально размер твой взять. О, сейчас. Да не вирве. Він за живота зачепиться. Та ні, вирве. Вирве.
Опа.
Я сказав, що не вирве, бач. Титанічної сили. Як не буде, так нічого техніка не зробить. Отак і в штангі. Сила надо, конечно, тут чудовищна сила. Видел же ты, как я выступал. Я не хочу хвастать, но там было 70 человек, и ни один кнур так не выступал. Вот так, поднимай, раз, два, 30, і ще ж дише, дише, ще до очима дивиться. Переложив. 30, все, кончилось. Я этого не могу.
Курлович снова приглашается. Третий подход.
Опа, все, толкнет, толкнет. Есть. О! А! Молодец, молодец. Все. Есть, золота медаль наша. Так, сюди надо підкрасити трохи. І стол гордый варяг, подобен кромешному аду. Кто меня як не считает, это все меня до лампочки, понимаете? И правильно, хай хто як хоче так считает, сейчас гласность, демократия. Хай як хотят, так и считай. Вот. А я считаю, что я на правильном пути. И всегда я советую другим людям, чтобы не курили, вот, чтобы с алкоголем боролись, воздерживались, вообще не пили. Потому что это такая зараза, что любого бугая воно повалить. Вот я многим говорю. А говорю, посмотри, Ленин, это умный человек, умнейший был века, эпохи. Він не курив. Вот. А Сталін, а Сталін і Черчилль курив, допустим. От кажу, бач, Сталін уже, за ними є гріхи якісь. О. А в Черчилля, кажу, так там кожному нельзя равняться до Черчилля. То, що Черчилль, той викурив, може, одну сигару, так коло його там 20 душ бігало, да. За здоров'я треба боротися. Такого немає, що будеш лежати там на кроваті, телевізор дивитися, туди-сюди, а про себе нічого не будеш дбати, все, ти не чоловік. Отак це завжди жонглірує. Добре розвиває мишці рук. О. По 60 разів, по 70. О. Узяв ядро і штовхнув туди ж на вулицю. А йшла жінка, побачила, що дядько здоровий м'ячиком грається. Да й побігла, злякалася. Прийшла до сусідів, да каже, що якийсь, каже, видно, сумасшедший там, каже, грається м'ячиком прямо на вулиці в одних трусах, каже, а холодно ж уже на дворі.
Міша, узурпатор ти домашній, іди вже обідать.
Жене передай комсомольский билет, а сыну отдай бескозырку. Это тоже, говорится, спортивное. Вот. Сырые яйца, пожалуйста. Вот. Это тоже надо искусство. Вот. А теперь эти яйца вот сюда. Вот. Я тисяч 30 уже з'їв. Просто не то, що спеціально, но так, як то кажуть, на роботі на такій. Професіональна болезнь. Якщо шахтер ковтає пилюгу, да уголь, а повар і кондитер продукти ковта, це таке воно. Ніде не дінешся. Повар — це якась проблема така. Обязательно животом і така пика должна бути у повара. Осталось мені 2 роки вже до пенсії. От. Так що. Так, тепер на цьому ряду. О, правильно, правильно работаешь. Давай, давай, давай так. Это свадебный торт, царский. Вот. А я буду добавлять. И так кругом работаю. Будущее надо кувати. Не так, а що буде? Давай наливай, Петро, по стакану, ковтай, по цигарки кури, а там що буде? Все равно вмирать. Это не годится. Оце я їду, допустим, на роботу, стоять механізатори у нас з ПТУ. Молоді, з 8 класу, аж жовті є такі. І всі з цигарками. А мені закажуть, що ти, каже, торохтиш, вже 100 чортів, каже, ти своїми розговорами, що то цигарки то п'ють. Бо воно, кажу, мене терзає. І все, молоді діти, понімаєш, вони ще тільки почали росточки, це як узяти растіння. Я їм навіть виступав, де кажу, хлопці, ви такі, от, кажу, як стебельок кукурузи, кажу, ще виліз тільки то, викидати цвіточки, цвіточки, качан там є, щось вилазить таке. Оце ви, кажу, в такій стадії люди, а ви замісто того, щоб укріплятися, жити, ви починаєте себе травити. Так, тут ще треба. Новые бою орудия стоят, на солнце зловеще сверкают.
Сегодня праздник города.
Праздник Переяслава-Хмельницкого и его жителей. Имя нашему городу дал великий князь Владимир Красное Солнышко. На этом месте свершилась Переяславская Рада. Украина воссоединилась с Россией.
Перестройка – это гласность, это ускорение. Ура, товарищи!